Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, задача була це дії на рубежах Мощун і Ірпінь.
Йти, йти вперед, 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 ще раз вперед.
Бо завжди задачі прилітали різко, що в мене буквально люди не встигали більш-менш ознайомитися з місцевістю.
В составі п'яти малих груп зайняли десь із 2 години ночі до 6 ранку за 4 години участок ліс у 4 гектара.
Буквально з кількох кроків знищив спершу чотирьох, і потім ще і залишився ще один живий, і я його забрав в полон.
У 23-му році саме в боях за північні околиці НП Кліщіївка. Саме там, за рахунок успішних розвідувально-пошукових та розвідувальних ударних дій мого батальйону вдалося неодноразово просунутися на декілька кілометрів вперед.